Радіо U A Chicago.
Вітаємо слухачів Radio U A Chicago. Нарешті ми дочекалися. Ольга Наконечна з нами в цій студії, імміграційний адвокат номер один в нашому штаті. Пані Олю, раді вас знову бачити.
Добрий вечір, Дмитро, навзаєм.
Сьогодні тема дуже актуальна, дуже важлива для всіх, хто приїхав в Штати, тому що рано чи пізно ми всі хочемо отримати громадянство. Отож, поговоримо, поговоримо про те, як отримати громадянство, про самий екзамен на громадянство та про ті нові вимоги, які з'явилися. Тому перше питання, що собою являє сам екзамен на громадянство?
А на сьогоднішній день для того, щоб стати громадянином Америки, окрім тих всіх е, юридичних вимог, е, які існують, наприклад, бути резидентом п'ять років, потрібно здати екзамен. Цей екзамен складається з двох частин. Одна з них – це є знання історії так званих civics, тобто певних е, моментів цивільної історії Сполучених Штатів, та екзамен на англійську мову.
Англійська мова відразу, напевно, всіх так стурбувала. Як добре потрібно знати мову, чи можна якось здати екзамен, не знаючи мову.
Насправді це все дуже відносно, тому що англійська на сьогоднішній день, за сьогоднішніми вимогами, для того, щоб здати екзамен на знання англійської мови, достатньо вміти читати, писати базові фрази, а також розмовляти на такому дуже теж базовому рівні. В мене є свій лайфхак і свій, <laughs> своя оцінка того, наскільки добре людина спілкується англійською мовою. Я завжди задаю таке запитання, якби вам потрібно було поїхати в D M V і самостійно обміняти собі права, тобто чи справились би ви, чи вистачить вам англійської для того, щоб порозумітися з працівником D M V, для того, щоб обновити свою адресу і відповісти на такі прості запитання, як як вас звати, яка у вас адреса проживання, коли ви народились і для чого ви сюди прийшли.
Чому саме D M V стали жертвою вашого тесту?
Не знаю, якось так рандомно. Ну, напевно, що grocery store трошки запросто, тобто це має бути якась державна інстанція, але насправді нічого аж надто серйозного немає, тому що на сьогоднішній день англійську, рівень знання англійської мови офіцер визначає під час того, коли він чи вона проходиться з людиною по її аплікації на громадянство, і, відповідно, сама аплікація містить тільки біографічну інформацію, таку як ім'я людини, як її social security номер, як її адреса проживання, попередні адреси, місце праці, тобто такі дуже прості речі.
Читати, писати і говорити.
Так.
Це одна частина.
Так.
Інша частина, ви згадували, це є uh, Civic Rights, о,
Це є Civics and History Questions, так звані.
тобто про історію uh, питання і питання про те, uh, які права ми маємо, так?
Ну, не зовсім і про те, які ми права маємо, про те, наприклад, як побудований уряд, як побудована політична система Сполучених Штатів, тобто якісь такі загальні уявлення.
Це потрібно читати, читати Конституцію, виходить, Америки?
Е, Імміграційна служба про це потурбувалася, і вони підготували. Це є список виключних питань, їх є сто, вони доступні на сайті імміграційної служби. І, власне, з цього переліку запитань будуть задавати людині питання під час інтерв'ю на громадянство. Офіцер задає десять запитань, із них можна допустити чотири помилки, тобто правильно відповісти на шість запитань.
Угу. Тобто шістдесят відсотків має бути правдиво. А офіцер може запитати щось не з, не з того списку, може він собі дозволити запитати щось інше?
Ні, не можу.
Тобто
В, в межах екзамену, в рамках екзамену на знання Civics and History не може, але під час вже цієї частини інтерв'ю, де відбувається розмова з аплікантом, де відбувається е, уточнення інформації по анкеті, звичайно, що офіцер може запитати будь-що, що їм буде цікаво.
цей, цей, цей екзамен, ця здача на громадянство, вона відбувається в один день, а перша частина і друга, чи воно якось розділено між собою?
Так, це відбувається в один день. Загалом екзамен, саме інтерв'ю починається, власне, з екзамену. Спочатку задають запитання, потім людині виводять на планшет фразу, написану англійською мовою, її треба зачитати вголос. Потім офіцер диктує фразу іншу, яку треба написати на тому ж самому планшеті. І на цьому екзамен на знання історії та civics, а також письмова і аудіювання частина закінчені і переходять до розмовної мови, коли проходяться по анкеті.
Якщо одна з якихось цих частин була не здана, відповідно, людина не допускається до наступної частини, чи йде комплексне оцінювання?
Е, ні, людина не допускається до наступної частини. Приміром, якщо людина не змогла відповісти на хоча б шість запитань правильно, екзамен зупиняється і людині дають ще один шанс його здати е, невідомо коли. Тобто в той день просто повідомляють людину про те, що вона не здала екзамен, її відправляють додому і потім листом приходить запрошення на новий, е, на нове інтерв'ю. Тобто людині дають два шанси.
А скільки, скільки є? Два шанси.
Два шанси, так.
А потім? Що трапляється потім?
А потім, якщо це проблема в знанні мови чи в знанні історії, потрібно просто ще раз переподавати аплікацію. Якщо відмова йде через якісь інші частини, через юридичні аспекти, тобто коли людина не має права на громадянство по, по інших підставах, тоді це окрема розмова. Якщо це суто історія або знання мови, то дається два безкоштовних шанси, скажімо так, і пізніше потрібно подавати аплікацію заново.
Є певні такі нові вимоги до екзамену на громадянство. Ми їх анонсували. Чи не могли би ви розповісти, що саме змінилося?
На даний момент нічого не змінилося, але імміграційна служба, уряд Сполучених Штатів говорять про те, що будуть вноситися зміни в власний екзамен на знання англійської та знання історії, тому що певні політичні сили, сили, які приймають рішення, вважають, що сьогоднішній екзамен є дуже простим і що потрібно його дещо ускладнити.
Е, Якщо ми говоримо про знання мови, то буде додана нова частина. Е, Знання мови розмовної буде визначатися офіцером не під час того, коли людина проходиться з ним чи знає по своїй аплікації, а будуть е, розроблені спеціальні картки. І хто коли-небудь брав англійську в коледжі або брав E S L класи, мабуть, можливо, навіть в школі пам'ятає такі картинки, коли є певний, е, певна сюжетна лінія, де, не знаю, діти грають у волейбол на природі або в ресторані людина робить замовлення, і офіцер буде просити апліканта описати, що людина бачить на цій картинці, і трошки поспілкуватися на, власне, по змісту тієї картинки.
Угу. Так, так, так.
Зараз проводяться тести, проводяться випробування імміграційною службою цих картинок. Їх було розроблено сімдесят, в обіг війдуть сорок картинок, і ці сорок картинок офіцери будуть рандомно вибирати під час інтерв'ю для того, щоб їх обговорювати з аплікантом.
Але ці сорок картинок, картинок вони будуть теж надані суспільству для того, щоб вони себе підготували.
Ми не знаємо, але ми думаємо, що так, що рано чи пізно вони попадуть в вільний доступ і люди можуть готуватися. Наразі я не можу відповісти на це запитання.
Тобто це одна зміна, чи ще є, ще є якісь зміни?
Так, це одна зміна, а друга зміна стосується екзамену на знання історії. На сьогоднішній день він виглядає так, що офіцер зачитує вголос запитання і людина дає усну відповідь.
Угу.
Пропоновані зміни виглядають так, що людині будуть надавати multiple choice. Тобто вона буде бачити, оце, за це я теж не впевнена, як воно буде виглядати, чи людині будуть давати листок паперу, де буде вибір з чотирьох можливих варіантів, чи офіцер буде зачитувати запитання і давати чотири можливих варіанти. Тобто замість того, щоб відповідати на запитання, треба буде зробити вибір із тестів.
Має бути хороша інтуїція. <laughs>
Ну, можливо, хто везучий, то їм буде навіть легше.
Хто пропонує ці зміни? Кому це вигідно?
А, уряд.
Уряд, уряд, але відомо, яка, а, яка партія, чи республіканці, чи демократи, чи це є біпартійна?
Уряд. А, ну, департамент, Department of Homeland Security, імміграційна служба – це є незалежна структура, тобто вони мають якісь свої ініціативи і мають право вносити свої зміни. А звідки йдуть ті течії, дуже важко дослідити. Але я думаю, що ні для кого не буде сюрпризом, яка партія більш зацікавлена в тому, щоб ускладнити шлях до громадянства.
Пані Олю, зараз є багато людей, які перебувають в такому е, стані, що вони мають зелену карту, але ще не отримали громадянство, і деякі з них навіть не поспішають отримувати громадянство, їм комфортно з зеленою картою. Що би ви їм порадили?
А, якщо людина сумнівається на, на, на рахунок знання англійської мови, а таких є немало, то можу сказати одне, що легше не стане. Тобто, якщо є якісь сумніви, то е, потрібно, ну, було б добре випробувати себе вже зараз. Е, коли саме будуть внесені ці зміни, ми не знаємо, немає точної дати. Говорять про Кінець дві тисячі двадцять четвертого року, то ще є час, і я думаю, що ці нові правила будуть розповсюджуватися на аплікації, які будуть подані після тої анонсованої дати. Тобто ті, які будуть в розгляді на той час, будуть ще розглядатися за старими правилами. Зазвичай імміграційна служба діє саме так.
Пригадайте, коли можна подаватися на громадянство?
А на громадянство можна подаватися після того, як людина має статус резидента або зелену карту протягом п'яти років. Е, найшвидше це за три місяці до цієї дати, п'ять років. Е, винятком є грін-карти, які були отримані в результаті шлюбу з громадянином чи громадянкою Сполучених Штатів. Такі резиденти мають право подавати на громадянство вже через три роки, за умови, що вони далі знаходяться в шлюбі і проживають з цією ж людиною, через яку вони отримали зелену карту.
Ви сказали резидент або власник зеленої карти.
Так.
Це інші поняття.
А я їх ототожнюю в даному контексті. Тобто під резидентом я маю на увазі legal permanent resident, людина, яка проживає постійно, яка має П М Ж в Сполучених Штатах або зелену карту.
Угу. Якщо людина проживала в Штатах а, протягом п'яти років, десяти років, але не мала жодного статусу, а потім в один момент вона, умовно кажучи, виграла зелену карту або а, щось наподобі цього, чи потрібно їй ще чекати п'ять років, щоб податися на громадянство, чи можна зарахувати а, попередні ті п'ять років, що вона тут жила?
Ні, попередні роки не зараховуються. Це має бути п'ять років в статусі власника зеленої карти.
Зрозуміло. А при здачі на зелену карту, на громадянство, перепрошую, ви сказали, що є дві спроби, а вони є безкоштовні. Далі, напевно, можна ще пробувати, але вам Америка полюбляє, щоб за всі послуги платили. Та то є так само в цьому випадку, так?
Так, е, якщо екзамен не здали перший раз, власне, через знання мови або через знання історії, тоді уряд дає ще один безкоштовний шанс е, перездати. А якщо людина і другий раз не, не впоралась, тоді, ну, напевно, що, по-перше, треба задуматись, чому ті дві спроби були невдалими, можливо, записатись на курси підготовки до громадянства або підівчити, підтягнути мову, а тоді ще раз подавати аплікацію і пробувати.
Чи можна на цей екзамен, на цю аплікацію йти з кимось? Чи можна брати собі групу підтримки або, можливо, перекладача? <laughs>
А, ну, завжди можна брати з собою адвоката, тобто людина має право на адвоката під час цього інтерв'ю, це не обговорюється.
Яка функція адвоката тоді, тоді в цьому інтерв'ю?
А, яка функція адвоката? Мені важко сказати, в залежності від складності кейсу. А, якщо у людини відносно простий кейс, тобто немає ускладнень юридичних, таких, наприклад, як якісь попередні міграційні порушення або попередні або кримінальні порушення, і людина ідеально знає мову, то, по суті, супровід адвоката їй і не дуже потрібний. Хоча під час інтерв'ю адвокат слідкує за тим, щоб не були порушені права людини, тобто щоб офіцер не перевищував свої повноваження, і у випадку, якщо щось піде не так, це завжди нейтральна, ну, нейтральна в плані з холодним розумом <laughs> сторона, яка може спостерігати за ходом інтерв'ю, вести записи і в подальшому, якби треба було апелювати чи надавати відповіді на якісь додаткові запитання чи запит на додаткові документи, адвокат буде був в той час присутній, коли це все ставалося, і не буде слухати слова апліканта, який дуже часто в шоці і в стресі, і не може передати, що саме відбулося під час інтерв'ю. Це все на вибір людини. Є такі клієнти, які хочуть, щоб я супроводжувала їх на інтерв'ю чисто як моральна підтримка, тобто вони так і говорять, що їм простіше, їм комфортніше, коли хтось біля них сидить.
Комфортно з вами, так.
Відповідати на запитання адвокат не може допомогти під час інтерв'ю, тому що це є інтерв'ю під присягою самого апліканта, де запитують про його біографію, про факти його життя і тим більше екзамен або знання англійської мови, тому адвокат просто сидить і мовчить, і все слухає. Але якщо йдеться про певні якісь юридичні аспекти, то адвокат може дати роз'яснення, може надати додаткові документи і допомогти людині, якщо там є певні терміни, яких вона не розуміє.
Ну і допомогти людині точно адвокат може до цього інтерв'ю, до цього екзамену подати аплікацію.
Абсолютно.
Мені, мені здається, це найважливіше і найскладніше.
Абсолютно. Правильно подати аплікацію і підготувати людину по інтерв'ю, тобто зробити такий мак-інтерв'ю або пройтись по аплікації і обговорити якісь а, такі моменти, які можуть бути гострими під час інтерв'ю, і наперед проговорити, як людина буде на них відповідати. В цьому, безперечно, є велика роль адвоката. А, на рахунок перекладача, переклад, на перекладача не всі мають право, мають право тільки ті люди, які звільнені від здачі е, екзамену на англійську мову.
Важливий нюанс, хто є звільнений. Чи таке можливо взагалі не здавати екзамен, отримати громадянство?
Можливо. Так, таке можливо. Є дві категорії людей, які можуть бути звільнені від здачі екзамену на громадянство. Перше – це люди, які мають так звані вікові звільнення. Є три категорії, це так звані п'ятдесят двадцять, п'ятдесят п'ять п'ятнадцять і шістдесят п'ять двадцять. Що це означає? Це коли людина досягнула п'ятдесятирічного віку і проживала в Сполучених Штатах в статусі резидента хоча б двадцять років.
Угу.
Тоді вона може здавати екзамен рідною мовою, вона все одно буде здавати екзамен на знання історії, але з перекладачем і своєю рідною мовою. І людина, якій більше шістдесяти п'яти років, і вона має статус резидента хоча б двадцять років, буде також здавати з перекладачем, але спрощену версію екзамену на історію. Їй не потрібно вчити всі сто запитань, там є скорочена версія спеціально по віку. І інша абсолютно категорія звільнення від знання англійської мови та питань по історії – це люди, люди, які мають медичні показання, тобто які мають певні діагнози, які дозволяють їм не здавати цей екзамен.
А які саме це можуть бути діагнози, от про що йде мова?
Такі діагнози, є спеціальна форма, яку повинен сертифікувати також відповідний лікар, який має повноваження на це. Переважно такі діагнози стосуються проблем з пам'яттю людини, проблем з запам'ятовуванням, аналізом інформації. То такими спеціалістами ми бачимо є психологи, психіатри, невропатологи, то це щось пов'язано з такими системами людської життєдіяльності.
Ну, цікаво, цікаво. Про ці категорії часто забувають, напевно, люди і не пам'ятають, що є певні категорії, які є звільнені від здачі, на здачі цього екзамену. І ще хотів вас запитати, я знаю, що е, цей, цей процес отримання громадянства – це, е, це певне святкування. Це тобто є певна така процедура, що за чим відбувається, присяга, потім вручення, напевно, якогось посвідчення про те, що ви є громадянин. А чи могли б ви теж поділитися цим досвідом? Як це проходить?
Так, після того, як людина успішно здала і пройшла своє інтерв'ю на громадянство, їй приходить запрошення листом від імміграційної служби на так звану oath ceremony або церемонію присяги. Це дійсно дуже урочиста подія, вона може відбуватися або в федеральному суді, або в приміщенні імміграційної служби. Як правило, в федеральному суді проводяться ті церемонії, де приходять люди, які міняли своє ім'я або прізвище під час процедури отримання громадянства, тому що це теж можливо. І чому це проходить в суді? Тому що тільки суд може прийняти рішення про те, що людина поміняла ім'я. І окрім сертифікату про натуралізацію, про те, що вони вже є громадянами, вони отримують рішення суду про те, що вони змінили ім'я. Тобто в них є два документи. Люди, які не міняють свого імені в процесі проходження натуралізації, як правило, проходять церемонію присяги в імміграційній службі. І обидві церемонії є урочистими, вони можуть привести з собою своїх рідних і близьких кожен раз, в залежності від того, чи є в нас якась певна епідемія або якісь певні інші обмеження від імміграційної служби дозволяють то більше, то менше родичів, але хоча б одного завжди можна привести. Приймають присягу, суддя або офіцер імміграційної служби, як правило, оголошують всі країни, громадяни яких натуралізувалися, люди цих країн стають, піднімають руку. Тобто це таке досить святкове дійство і дуже важливе. Дуже часто можна побачити людей, які плачуть, які в сильних емоціях.
Особливо ті, які роками, десятиліттями чекали на це.
Так, так. Тобто це вже такий фінішний, фінішний завершаючий момент, але він є теж дуже важливим, тобто без цієї церемонії присяги неможливо стати громадянином Сполучених Штатів.
Ну і на завершення, скажіть, будь ласка, а екзамен на громадянство – це є найприємніша частина вашої роботи?
А, не завжди.
Не завжди?
Не завжди.
Багато хвилювань, багато нервів.
Ні. Багато нервів, так, і дуже часто буває, що а, люди роками не здають на громадянство по певній причині, тобто це не просто через те, що в них немає часу, то в них або є певний criminal background, або дійсно вони дуже сильно переживають за знання мови, або По-різному буває, тому це не завжди найпростіша подача.
Але пам'ятайте, що ви можете взяти з собою на екзамен адвоката, і він вам, якщо сам не допоможе, то просто буде поряд і буде вас заспокоювати. А найкращим заспокійливим в Chicago є Ольга Наконечна. Якщо вам потрібна допомога імміграційного адвоката, звертайтеся до неї. Її контактні дані, дані вона зараз сама а, скаже, а потім ми ще їх продублюємо у нас під відео.
Дуже дякую за такі приємні слова. Мене звати, мене звати Ольга Наконечна, як вже сказали, і а, номер телефону, з яким можна звертатися, вісім чотири сім, три дев'ять один, один нуль нуль вісім. І також хотіла би сказати, що в нас існує безкоштовний ресурс, де можна підготуватися на екзамен на здачу громадянства. Це є Асоціація самопомочі. Вони допомагають, наскільки я знаю, із курсом англійської окремо і конкретно під екзамен на здачу громадянства.
Як приємно, що ми маємо такі інституції, які допомагають. Дякуємо, пані Оля, що завітала до нас. Дякую, що розповіли про те, як отримати громадянство в Америці, як виглядає цей екзамен на громадянство. А всі інші питання ви можете задати пані Олі вже в нас під відео або їй зателефонувати. Контактні дані, знову ж таки, ми продублюємо під відео.
Радіо U A Chicago.